Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами. Як завжди, з понеділка у п'ятницю о 18-й за Києвом, 11-й за Вашингтоном. Говоримо про найважливіше, що стосується України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити свої запитання. Я спробую на них відповісти. Також пишіть, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже приємно і важливо знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо говорити про низку тем, зокрема про те, що сталося у Конгресі і що буде відбуватися далі. Але насамперед трошки інформації про конференцію, про яку ми говорили раніше, напередодні. Це конференція оборонно-промислової бази. Перша така конференція, яка відбулася напередодні, перший її день. Зараз бачите, власне, кадри із Міністерства торгівлі Сполучених Штатів, де відбувається ця подія. Отже, в чому суть цієї конференції? Це конференція, де Сполучені Штати намагаються допомогти Україні розвинути промислову оборонну базу, зокрема налагодити співробітництво зі Сполученими Штатами для спільного виробництва зброї на території України. Як кажуть у викладі Білого дому, сказали, що конференція зібрала близько 350 представників промисловості та уряду Сполучених Штатів, України та Європи, щоби зосередитися на значному збільшенні виробництва зброї для підтримки боротьби України за свободу проти російської агресії. Уряди Сполучених Штатів та України разом прагнуть розвивати міцну та самозабезпечену українську оборонно-промислову базу, кажуть у Білому домі. Перші результати є низка напрацювання, але це такі більш планові напрацювання. Напевно, найважливіше з них, про яке ви вчора, зокрема, питали наші глядачі. Ми знаємо, як каже Білий дім, що Міністерство оборони Сполучених Штатів, Міністерство оборони України та Міністерство стратегічних галузей промисловості підписали заяву про наміри щодо спільного виробництва та обміну технічними даними задля задоволення нагальних оперативних потреб Збройних сил України, зокрема у сферах систем протиповітряної оборони, ремонтно-технічного забезпечення та виробництва критично важливих боєприпасів. А власне ця заява, як кажуть в Білому домі, посилює співпрацю між Сполученими Штатами та Україною та сприятиме швидшому проходженню інвестиційних угод через систему. Сьогодні другий день цієї конференції. Сподіваюся, буде більше результатів, про які ми зможемо розказати в наших програмах. Дивіться Час Тайм, думаю, буде більше інформації на той час. Тим часом в Білому домі наполягають на тому, що Конгрес має якомога швидше схвалити додаткове фінансування для України. Джейк Салліван, радник з безпеки США, напередодні видав заяву, в якій сказав, що ставки надто високі, а наслідки надто серйозні, щоб дозволити меншості в Конгресі тримати фінансування для України в заручниках будь-якого непов'язаного питання. Світ спостерігає, а історія розсудить нас, каже Салліван. Якщо ми підемо, а Путін забере Україну, він на цьому не зупиниться. І знову ж таки в Білому домі вважають, що Конгрес має якомога швидше схвалити це фінансування. Давайте послухаємо також, що вчора сказав Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки США, про те, чому саме зараз необхідно схвалити це фінансування.
We fully expect the Russians to go after the energy infrastructure. So this
Ми очікуємо атак росіян на енергетичну інфраструктуру. Тому ці можливості протиповітряної оборони допоможуть їм захищатися від цих атак. Але без додаткового фінансування ця зброя буде однією з останніх, яку ми зможемо надіслати. Цим самим ми припинимо підтримку та надамо Володимиру Путіну саме те, чого він хоче, що було б жахливо не лише для народу України, але й для наших власних інтересів, національної безпеки та інтересів національної безпеки наших союзників і партнерів у Європі.
Exactly what he wants. That would just be terrible, not just for the people of Ukraine, but for our own national security interests and absolutely of our allies in Europe. We all know President Biden did as well today, personal meeting of G7 leaders, and in light of all the members I don't know
І якщо ви думаєте, що зараз висока ціна підтримки України, уявіть собі, наскільки вона буде вищою, не лише вимірюючи національними фінансами, але й кров'ю американців, якщо він почне атакувати одного з наших союзників по НАТО.
before the end of the year, absolutely they discussed and how important that is to all of them. On the Middle East
Адже, як також сказав президент, ми дуже серйозно ставимося до своїх зобов'язань щодо п'ятої статті.
and how much higher it's going to be, not just in he starts going after one of our NATO, as the president also our own.
І те, що сталося протягом останніх 2 років, українські військові фактично повернули територію та відбили російську агресію без будь-яких інших солдатів на полі бою, включно з американськими.
What we've had over the last 2 years is the Ukrainian military actually clawing back territory Russian aggression
Американські солдати, наймовірніше, будуть задіяні, якщо Путін здобуде цю стратегічну перемогу в Україні, а потім, можливо, нападе на одного з наших союзників по НАТО.
no American led to in Ukraine, and then perhaps goes
Ось такі коментарі. Вчора ви знаєте, що сам президент Байден звернувся до Конгресу із закликом про необхідність схвалити додаткове фінансування, зокрема для України. Однак ми знаємо, що пізніше Сенат зібрався на голосування, на процедурне голосування, щоб розпочати розгляд питання затвердження додаткового фінансування, але це голосування провалилося. Що далі? Поговоримо про це з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю, вітаю наших глядачів.
Катю, отже, вчора Сенат провалив вперше навіть процедурне голосування за початок дебатів щодо розгляду цього додаткового фінансування. Розкажи детальніше, що сталося і чому.
Саме так, Юлю, початок розгляду пакету допомоги Україні та партнерам фактично заблокували республіканці. Чому? Через відсутність достатніх змін до законодавства про міграційні умови, взагалі до міграційного законодавства Сполучених Штатів Америки, на якому, власне, наполягають республіканці. Варто наголосити, що вчорашнє голосування не було щодо розгляду допомоги Україні, а було лише процедурним пунктом, процедурним моментом, процедурним голосуванням, яке мало би розпочати дебати щодо загального пакету допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню та іншим партнерам та на інші потреби. Однак незадовго до початку голосування лідер республіканців у Сенаті Мітч Макконнелл заявив, що його однопартійці голосуватимуть проти початку цих дебатів через, власне, відсутність достатніх змін до міграційного законодавства Сполучених Штатів Америки. Пропоную послухати його заяву просто зараз.
Republicans
Республіканці в Сенаті голосуватимуть проти законопроекту, який не розглядає серйозні головні пріоритети американської національної безпеки.
Bill that failed to address top priority serious way.
Як ми вже неодноразово повторювали останніми тижнями, законодавство, яке не містить змін в політиці щодо безпеки наших кордонів, не пройде в Сенат.
We've said for weeks, legislation that doesn't include policy changes
Добре, ти говориш.
Республіканці Сенату знають, що це не питання або-або.
Republicans know this either or
Ми знаємо, що національна безпека починається з безпеки кордону.
We know that national security begins
Я витратив місяці, висвітлюючи прямі зв'язки між загрозами, з якими ми стикаємося в Європі, на Близькому Сході та Індо-Тихоокеанському регіоні.
spent months highlighting the we face in Europe, Middle East, and in the Indo-Pacific.
Але схоже, що керівництво демократів готове ризикнути кожним із цих невідкладних пріоритетів, аби уникнути посилення наших власних кордонів тут, удома.
But Democratic leadership is willing to say they're willing to risk each of these urgent priorities.
Деякі з наших колег радше дозволять Росії розтоптати суверенну націю в Європі, ніж зробити все можливе, аби гарантувати безпеку власних суверенних кордонів.
Таким чином, як власне і спрогнозував Мітч Макконнелл, початок дебатів був зупинений і фактично заблокований республіканцями. Саме голосування відбулось пізно ввечері учора, і після цього голосування вже лідер демократів Чак Шумер заявив, що це сумний день для Конгресу, що не вдалося розпочати дебати по допомозі партнерам, але зауважив, що демократи та республіканці продовжать спільну роботу, щоб подолати усі розбіжності і зрештою прийти до якогось консенсусу. Пропоную послухати його заяву після голосування просто зараз.
Tonight is a sad night in the history of the Senate and in our country.
Сьогодні сумний вечір в історії Сенату та нашої країни.
Republicans just blocked a very much needed proposal to send funding for Ukraine, funding for Israel, humanitarian aid for innocent civilians in Gaza, and funding for the Indo-Pacific.
Республіканці щойно заблокували вкрай необхідну пропозицію про виділення фінансів для України, Ізраїлю, гуманітарної допомоги для безневинних цивільних у Газі та фінансування для Індо-Тихоокеанського регіону.
If there's a bird, what we most need now, it is to be serious.
Тим не менше, демократи продовжать наполегливо працювати, щоб знайти вихід із цього глухого кута. Як я розумію, учасники переговорів від республіканської партії дуже скоро мають презентувати інший пакет законодавства щодо кордону.
Republicans in the Senate do not get serious very soon about a national security package, Vladimir Putin walk right through Ukraine and right through Europe.
Я сподіваюся, що цього разу вони запропонують щось серйозне на заміну екстремальним заходам, які вони пропонували досі.
This is a historic moment for the Madam President.
Це серйозний момент в історії, який матиме тривалі наслідки для 21 століття.
This is a serious moment that will have lasting consequences for the 21st century.
Якщо Україна програє, то Путін на цьому не зупиниться.
If Ukraine falls,
Катя, от наші глядачі питають, зокрема, коли наступного разу голосування за допомогу Україні і чи продовжуються далі перемовини між демократами і республіканцями? То коли, власне, можна чекати наступного голосування і чи є шанси, що результат буде іншим?
Власне, як ви почули щойно в коментарі лідера демократів Чака Шумера, лідера більшості у Сенаті, що зараз республіканці, представники республіканців в цій переговорній групі щодо цього пакету допомоги планують пропонувати нові пропозиції щодо змін в міграційному законодавстві Сполучених Штатів Америки. І якщо ці зміни будуть такими, на які зможуть пристати демократи, і це означатиме, що, можливо, зрештою цей законопроект про допомогу взагалі партнерам вдасться погодити. Але все залежить від того, чи взагалі демократи та республіканці зможуть прийти до якогось спільного знаменника щодо цих змін в міграційному законодавстві, на яких наполягають республіканці. Також був цікавий і процедурний момент учора, тому що вчора голосування щодо початку дебатів розділились фактично по партійній лінії: 49 за та 51 проти. І таким чином ця ініціатива початку дебатів не набрала необхідних 60 голосів із 100 сенаторів у Сенаті. І що цікаво, серед тих, хто голосував проти початку дебатів, був, власне, і лідер демократів Чак Шумер, який сам і виніс це на голосування. Чому він так це зробив? Тому що це дало йому можливість винести пакет допомоги Україні та партнерам повторно. Тобто, фактично, таким чином, бачачи, що він не набере необхідну кількість голосів, він також проголосував проти, і це дало йому можливість знову винести на голосування пакет допомоги Україні і партнерам. Але щодо того, коли саме розпочнеться таке голосування, зараз це залишається відкритим питанням, тому що зараз усе залежить від перемовин між республіканцями та демократами щодо міграційного законодавства.
Катя, ми вчора від президента Байдена почули, що він готовий йти на перемовини, готовий, можливо, йти на якісь поступки. В чому взагалі суть цих розбіжностей між демократами і республіканцями? Адже знаємо ми, що у запиті першому Білого дому на це додаткове фінансування теж є певні ресурси для посилення безпеки південного кордону. Але це не те, чого хочуть республіканці, правда?
Саме так, Юлю, фактично кошти, які прописані в цьому пакеті допомоги партнерам, мають піти на посилення кордону Сполучених Штатів Америки із Мексикою. Але кордон Мексики із Сполученими Штатами Америки є лише частиною цих вимог, є лише частиною взагалі ситуації з міграцією, яка відбувається в Сполучених Штатах Америки. Загалом республіканці вимагають змінити міграційне законодавство, посилити контроль над людьми, які нелегально потрапляють в Сполучені Штати Америки, і перевіряти тих, хто отримав, наприклад, пароль і перебувають тут, в Сполучених Штатах Америки, по паролю. Фактично, те, що вимагають зараз республіканці, це повернутись до міграційного законодавства, яке діяло за часів Дональда Трампа. І це може вплинути, власне, і на українців, які перебувають у Сполучених Штатах Америки як біженці, які Втікли від російської війни в Україні. Тобто, фактично, те, що вони вимагають, це великі зміни в міграційній системі Сполучених Штатів Америки. І це є головним питанням суперечок між республіканцями і демократами. І, як відомо, це стало, так би мовити, іскрою суперечок, яка перебила брифінг Білого дому по ситуації в Україні, який відбувався для Конгресу як в Палаті представників, так і в Сенаті цього вівторка. І, як відомо, один із цих брифінгів, зокрема у Сенаті, завершився суперечками між республіканцями та демократами. Пропоную послухати їхні позиції щодо суперечок просто зараз.
No, it was immediately hijacked by Leader McConnell.
Брифінг був одразу захоплений лідером республіканців МакКоннеллом. У нього було перше запитання, і замість того, щоб звернутися до наших доповідачів, він закликав сенатора Ленкфорда відкрити п'ятихвилинну розмову про переговори щодо кордону.
He called on Lankford to talk about negotiation. That wasn't at all. And then
А це зовсім не було метою зустрічі.
that idea amendments,
Потім, коли я висловив ідею, що республіканці можуть внести власну поправку і мати можливість зробити щось на кордоні, вони просто застрягли.
ability to get something done on they got didn't like it.
Їм це не сподобалося.
Many
Дехто навіть почав кричати на одного з генералів і запитувати його, чому той не їде на кордон.
why he didn't go to the border.
Started off pretty bad, got better.
Усе почалося досить погано, але завершилося трохи краще. У кімнаті стояла велика напруга, тому що ніхто не піднімав питання нашого кордону. Ви знаєте, що більшість республіканців вважають, що нам потрібно вирішити проблему на кордоні. Отже, ось шлях уперед. Ви отримаєте потужні республіканські голоси за Україну, Ізраїль і Тайвань, якщо ви долучите до законопроекту справжні заходи щодо охорони наших кордонів, щоб ми могли розібратися з однією із найбільших проблем національної безпеки, які я бачив за свою каденцію.
Security.
Такі позиції прозвучали, так, Катю.
Тепер хотіла б підсумувати, що таким чином допомога Україні, партнерам взагалі застрягла в залежності від міграційного законодавства Сполучених Штатів Америки, яке не є лише питанням кордону США з Мексикою, але є більш глобальним питанням, яке насправді є складним у Сполучених Штатах Америки.
Будемо стежити за тим, як розвивається ситуація. Знаємо також, що президент Байден говорив раніше, вчора, зокрема, він сказав, що буде також звертатися до Конгресу і після голосування. Тому побачимо, які меседжі будуть лунати від президента Байдена і від демократів у Конгресі. Катю, дякую тобі дуже. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, розказала все найважливіше, що варто знати з тим, як просувається справа схвалення додаткового фінансування для України. Дякую, Катю. Друзі, дякую вам за активність. Бачу, що на зв'язку є Київ, рідний Норвегія вітає, Харків на зв'язку, також Луганськ дивиться, Дніпро, Кременчук. Бачу також Італія на зв'язку. Якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково їх ставте. Ми знаємо, що напередодні в Таскалузі, штат Алабама, відбулися вже четверті дебати претендентів на республіканську номінацію на президентських виборах 2024 року. Участь у них взяло зараз найменше кандидатів від початку, власне, президентських перегонів. Це був губернатор Флориди Рон Десантіс, колишня посолка США при ООН Нікі Гейлі, А також колишній губернатор Нью-Джерсі Кріс Крісті і бізнесмен Вівек Рамасвамі. Про Україну цього разу говорили набагато менше, ніж в попередніх дебатах, але всі кандидати, так виглядає, лишилися на своїх позиціях щодо підтримки України. Більше, власне, про президентську кампанію Сполучених Штатів і її вплив на Україну маємо нагоду сьогодні поговорити із професором політології університету Бейлор Сергієм Куделею. Пане Сергію, дякую, що приєднуєтесь до ефіру.
Дякую за запрошення.
Пане Сергію, це були, певно, останні заплановані дебати кандидатів на республіканську номінацію. Трамп традиційно вже не з'явився, хоча він лишається лідером перегонів. За вашою оцінкою, чи хтось із кандидатів зміг врешті виокремити себе як потенційна альтернатива Трампу?
Ну, ми побачили зростання популярності Нікі Хейлі, і всі сподівалися, що Рон Десантіс може себе проявити як альтернатива Трампу. Виявилося, що йому це не дуже вдається. Він надто близький в своїх позиціях до позиції Трампа, тому йому важко якось пояснити виборцям, що окрім віку він може додати до цієї кампанії. Нікі Хейлі натомість, вона займає дуже чіткі позиції, які суперечать позиціям Трампа. Водночас треба визнати, що підтримка в республіканській партії таким позиціям, напевно, складає не більше 30%. Тому ймовірність того, що вона зможе успішно пройти праймеріс і скласти конкуренцію Трампу, дуже невелика.
Тобто до праймеріз, фактично до перших кокусів в Айові лишається скільки? Трошки більше місяця, так? Тобто ви вважаєте, що все ж таки реальну конкуренцію Трампу ніхто не зможе скласти, і все ж таки Трамп виявиться єдиним кандидатом від республіканської партії?
Ну, за останні декілька місяців опитування всі вказують на те, що позиції Трампа посилюються, і судові справи, які відкриваються проти Трампа регулярно, і ці судові слухання, які відбуваються за участю Трампа, вони тільки зміцнюють переконання республіканців у необхідності підтримки Трампа. Тобто багато хто вважав на початку цього року, що судові справи проти Трампа переконають республіканців, що це поганий кандидат. Але насправді стається зворотнє. І насправді ми бачимо, що для республіканців це є свідчення політичного переслідування, і тому вони навпаки консолідують свою підтримку і об'єднуються навколо Трампа. Тому так, дуже мало ймовірно, що він програє найближчі праймеріз.
Чи варто все ж таки республіканцям готувати якийсь план Б на випадок, якщо одна зі справ закінчиться, власне, засудженням Дональда Трампа?
Як ми чули вже неодноразово пояснення, що навіть якщо вдасться довести одну з справ до кінця перед виборами, і це є під великим сумнівом, більшість юридичних експертів вважають, що це мало ймовірно, Але якщо це вдасться, то навіть тоді права Трампа як кандидата в президенти не можуть бути обмежені, і він може балотуватися в президенти, навіть перебуваючи за ґратами. І в цьому випадку буде дуже цікавий прецедент, коли може перемогти кандидат, стати президентом, який насправді був засуджений.
Пане Сергію, якщо ми говоримо загалом про перспективу, знову ж таки, рематчу між Дональдом Трампом і Джо Байденом, а так виглядає, що це найймовірніша перспектива, що це знову будуть ті самі кандидати. Зараз, за даними опитувань, за настроями громадської думки взагалі, чи є у них рівні шанси? І чи все ж таки той факт, що це два кандидати, навколо яких немає аж так багато ентузіазму, як це може вплинути взагалі на динаміку виборів?
Відсутність ентузіазму, вона особливо очевидна на стороні демократів. І це зрозуміло, тому що Байден зараз є президентом, і всі провали в економічній політиці, всі проблеми, які відчувають американці в щоденному житті, вони списуються на політику Байдена. Тому Трампу дуже набагато легше критикувати, виступати в якості опозиційного кандидата, коли ми бачимо продовження серйозні економічні проблеми, які відчутні середньостатистичному американцю. І через це в демократичній партії відбувається поява нових кандидатів, які є не мейнстрімними, але які водночас користуються певною популярністю серед демократичної бази, такі як Роберт Кеннеді, який несподівано для всіх зараз отримує приблизно 20% на загальної підтримки, загальнонаціональної підтримки. Ми пам'ятаємо, що насправді система виборів в Сполучених Штатах не дозволить Роберту Кеннеді далеко пройти, тому що не будуть рахуватися його загальна підтримка серед виборців. Але водночас це може призвести до розколу демократичного електорату в певних штатах. І особливо це може бути відчутно для Байдена в тих штатах, де відстань між Трампом і Байденом є малою, незначною. І саме в цих ситуаціях такі штати, як, наприклад, Вісконсин на півночі чи Мічиган, в цих штатах може відсутність єдності демократів навколо кандидатури Байдена може зіграти на користь Трампа. І ми бачили вже опитування в цих штатах, які вказують на те, що Трамп швидше за все в них виграє. Поки що це ще далеко до виборів, безперечно, але на цей момент так. І це вказує на те, що ймовірність перемоги Трампа є також досить високою.
Якщо все ж таки готуватися до такої перспективи, що Дональд Трамп може перемогти в наступних виборах, що це означало би для України і як варто готуватися до цього?
Ну, що означає це для України, ми бачимо зараз. Ми бачили вчора, тому що значна частина тих республіканців, які виступають проти підтримки України, або які не прямо виступають проти підтримки України, які висувають додаткові вимоги для того, щоб проголосувати за підтримку України, це ті республіканці, які належать до правого крила, ультраправого крила республіканської партії, близькі до Трампа. І варто відзначити, що вже протягом місяців представники так званого кокусу свободи, тобто ультраправого крила республіканців, вони виступають з позиції зменшення підтримки України до нуля. Це їхня нова кампанія, яку вони ведуть, що їхня ціль – це взагалі припинити будь-яке фінансування потреб України в війні проти Росії. І незрозуміло до кінця, наскільки ця позиція відображає позицію самого Дональда Трампа, але той факт, що ці люди спокійно це продовжують на цьому наполягати, мені здається, свідчить про те, що є непряме згода Дональда Трампа на таку позицію. І вже стає зрозуміло, що Україна буде використовуватися Трампом під час дебатів з Байденом, якщо вони відбудуться, і під час самої кампанії, вже безпосередньо президентської наступного року, як свідчення провалу зовнішньої політики Байдена. Тобто на домашньому, внутрішньому фронті він буде підкреслювати економічні проблеми, на зовнішньому фронті, зовнішньополітичному, він буде підкреслювати Україну як приклад того, чому зовнішня політика Байдена була неуспішною. І тому республіканцям, на жаль, вигідно продовжувати відкладати або зменшувати підтримку для того, щоб позбавити Україну можливості проводити нові успішні контрнаступальні операції до кінця наступного року.
Тобто ви говорите, що президентська кампанія 2024 року Сполучених Штатів уже впливає на підтримку Сполученими Штатами України, і, зокрема, це можна бачити з того, що відбувається зараз на Капітолійському пагорбі?
Безперечно, це є частина передвиборчої кампанії і ті відмовки, які ми чуємо про те, що необхідно підтримати південний кордон Сполучених Штатів, і саме тому вони не голосують, це, мені здається, є досить цинічні маніпуляції республіканців, частини республіканців, які насправді переслідують зовсім інші цілі в цій грі. Вони виставляють вимоги до Байдена, які вони знають, він не зможе виконати, і вони розуміють, що головним результатом цього буде відсутність продовження фінансування України наступного року.
Чи є щось у Байдена, якийсь козир, що він може протиставити цим аргументам?
Байден може протиставити з одного боку, на жаль, тільки риторику, тобто він може обвинуватити республіканців в тому, що через них Україна зазнає поразок. Це перше. Друге, він може піти, безперечно, на поступки і погодитися на ці екстремальні вимоги, які ставлять республіканці, але це буде надзвичайно непопулярно серед демократів. І мені здається, що, на жаль, <clears throat> в списку пріоритетів як демократів, так і республіканців Україна є на другому місці. На першому місці це, власне, внутрішня політика. І саме тому навколо внутрішньої політики і чиниться зараз ця боротьба.
Пане Сергію, насамкінець лише одне питання. До чого варто готуватися Україні виборчого 2024 року?
Україні варто готуватися до того, що будуть дуже неприємні несподіванки, коли Україна стане в черговий раз заручником політичної боротьби, і ми будемо чути все більше і більше вимог переглянути стратегію Сполучених Штатів по відношенню до України і змушувати Україну до переговорів з Російською Федерацією. Мені здається, що частина республіканців, зокрема Дональд Трамп, про це вже говорили публічно, і мені здається, що ці вимоги будуть звучати активніше і більш чутно.
Що Україні в цьому випадку робити?
Ну, Україна потрібно шукати альтернативні джерела. Якщо Сполучені Штати зменшують фінансування України, мені здається, що Україна потрібно з одного боку нарощувати своє виробництво військове, але з іншого боку шукати нових союзників і зміцнювати свої стосунки з Європою.
Пане Сергію, надзвичайно дякую вам. Завжди приємно поспілкуватися з вами, почути ваші думки. Сергій Куделя був на зв'язку зі студією, професор політології університету Бейлор. Дякую вам дуже.
Дякую.
Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, на зв'язку є багато ще міст. Приєдналася також Філадельфія, Чехія. Питають, зокрема, про те, як буде відбуватися далі голосування чи справа просування допомоги Україні у Конгресі. Знаємо ми, що напередодні Сенат провалив перше процедурне голосування. Знову ж таки, тепер вже і сенатори-республіканці говорять про те, що допомога для України має також бути пов'язана із посиленням безпеки південного кордону Сполучених Штатів. Президент Байден, ви чули, напередодні звернувся до Конгресу, сказавши, що він готовий йти на перемовини. Однак він також закликає республіканців йти, власне, на ці перемовини, тому що він сказав, що він поки що не чув їхніх пропозицій. Тому зараз так виглядає, що це буде тривалі перемовини між демократами і республіканцями. Чи зможуть вони дійти згоди щодо альтернативного варіанту укріплення південного кордону і все ж таки розблокувати це голосування за допомогу, за додаткове фінансування для пріоритетів національної безпеки Сполучених Штатів? Зокрема, там йдеться і понад 60 мільярдів доларів допомоги Україні. Ми чули від Джейка Саллівана, радника з нацбезпеки США, це найостанніша заява з Білого дому. Він сказав, що ставки надто високі, наслідки надто серйозні, щоб дозволити меншості у Конгресі тримати фінансування України в заручниках будь-якого непов'язаного питання. Світ спостерігає, історія осудить нас, але якщо ми відступимо, Путін забере Україну, він на цьому не зупиниться. Настав час для Конгресу фінансувати наші важливі пріоритети національної безпеки. Очікуємо сьогодні більше деталей про це з Капітолійського пагорбу від Катерини Лісунової. Буде це в програмі «Чистаємо о 22-й». Також будемо говорити і про інші важливі теми. Друзі, закликаю вас також підписуватися на сторінки «Голосу Америки» Українською у соцмережах, Твіттері, Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграми. Ми є скрізь і повідомляємо там лише перевірену інформацію, найсвіжішу і найважливішу для України. Також, друзі, приєднуйтеся до нашого веб-сайту. Там є розлогі аналітичні матеріали на всі ці теми, які вас цікавлять. Ну і, звісно, YouTube, Facebook, там виходять програми «Голосу Америки», а також наші сюжети про історію українців у Сполучених Штатах і також теми важливі для вас. Дякую вам дуже за увагу. Побачимося вже в наступних програмах. Чистаємо 22-й. Брифінг повернеться до ефіру завтра о 18-й. Там ми побачимось. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.